Хочеш дізнатися, як заробляти від 20-100 доларів в день на бінарних опціонах, навіть якщо ти повний новачок? Я трейдер із багатолітнім досвідом, маю великі практичні знання і навики торгівлі як на бінарних опціонах, так і на інших фінансових ринках. Я пройшов шлях від зливу депозиту до стабільного доходу. І сьогодні я готовий поділитися своїми знаннями, своїми навиками, своїм досвідом з іншими людьми. Більшість новачків у трейдингу зливають депозит, бо торгують хаотично, без чіткої стратегії та розуміння ринку. Я створив персональну програму консультування, де покажу просту авторську стратегію, навчу керувати ризиками, супроводжуватиму тебе до стабільного результату. Вже за перші дні ти зрозумієш, як реально заробити від 20-100 доларів в день на бінарних опціонах, не ризикуючи втратити весь свій депозит. Я покажу, як правильно керувати коштами, як вибрати точку входу, як на дистанції бути завжди стабільно в плюсі. Я пропоную персональне навчання, в якому тобі розкажу базові знання, що таке бінарні опціони, що таке фінансові ринки, як навчитися розуміти ціну, як навчитися розуміти графік, навчу вибирати правильно точку входу в позицію, навчу правильно керувати своїми фінансами, своїм депозитом, для того, щоб на дистанції завжди бути в плюсі. Якщо ж вже сьогодні ти готовий змінити своє життя на краще, готовий до нових знань, готовий до того, щоб вже сьогодні почати заробляти на фінансових ринках, а саме на бінарних опціонах, тобі у нашу команду. Я проведу тебе від самих перших азів про бінарні опціони до конкретного фінансового результату.
Тому не барися, пиши в Telegram, пиши в емейл, що хочу в команду. Я розгляну твою пропозицію, дізнайся про всі умови консультації, про всі умови наставництва персонального і буду радий бачити в команді і покажу, що на бінарних опціонах можна і потрібно стабільно заробляти.